Що в райдері у Цибульської є вібратор. Чи пов'язані ці дві двини?
Клас! А в тебе? Ти дуже багато гастролюєш. В тебе є вібратор?
Я з собою просто беру, я не довіряю новим.
А ну правильно, мало ли хто не перетрубився.
Ну да, слухайте, в різному місті, я думаю, впевнений, що в Києві, е, чи в Жашкові, наприклад, не такі вібратори, як є в Києві. Типу, да? Не на весь, е, типу, е,
А, може, в Жашкові...
Я там не була, а ти звідки знаєш?
смак.
Дивіться, по-перше, а може в Жашкові навпаки такий вибір, що Києву і не снилось. Може, Жашків – це взагалі столі... столиця вібраторів України.
Правда, в- можна було б е, отак от проїздити по всій країні і в кожному місті показувати свій вібратор.
Зібрати колекцію?
Типу, в кожному місті має бути свій вібратор.
До речі, зроби таку серію публікацій, ти ж багато їздиш по гастролях. Приїхав, зайди в якийсь секшоп, зроби людям рекламу, покажи, покажи ділдошну.
Я думаю, що краще, я краще... Ні, ну, по-перше, Оля ж Цибульська додала вібратор у райдер. Давай, хай вона буде збирати вже по країні.
Так, давайте запитаємося, що, в принципі, Оля каже. Це була така перевірка. Написала вібратор і десять метрів е, пупирчастої плівки. І от, якщо це приносять, значить райдер прочитали уважно.
О, прикольно. Мені треба попорчата плітка. Олі, якщо тобі не треба, ти можеш в офіс завести, я зайду, заберу.
То збирай і привозь.